Добрий день, дорогі друзі, Квадро-мото склад Київ. Сьогодні знімаємо вам дитячий варіант квадроцикла. Це Spark 125 модель 24-го року випуску. Значить, ця моделька іде як дитячий квадроцикл прогулянковий. Це дві модифікації, які дуже гарно охарактеризовують. Перше, це понятно, що його розміри і його властивості, вони більше підходять для дитячого, тобто звичайного легенького катання. Але також можна, в принципі, їздити і з дорослими. Тобто тут посадка така тісна, але полуторна. Навіть є невеличка спинка. По двигуну 125-кубовий двигун, бензиновий, чотирьохтактний, тобто не двохтактний. Тут нормальний стоїть бензиновий двигунець. За принципом роботи він дуже схожий на мотоциклетний і так далі. Коробка варіатор, перемикання через нейтральне положення, тобто отак от хоп, передня передача, щоб перейти в задню. Один раз повернулись в нейтральну, це у нас задня вже передача. Ну і так, соответственно, далі. Також вони оснащені, всі нові моделі, зарядними пристроями для телефонів. Соответственно, можна десь отут собі купити наклеєчку і примагнічувати свій телефончик. Він оснащений додатковим освітленням, оснащений електронним стартом двигуна, поворотники, клаксон, все це є. Навіть є обігрів керма. Ось, оце от колоночка, яка регулює тут 4 режими підігріву самого керма. Також він має невеличкий такий от невеличку приборну панель, яка показує передачу, обороти, швидкість і получається, відстань, яку ви проїхали, і показує, в принципі, все інформативне, що треба. Також, друзі, дивіться, чому ще називають дитячим квадриком. Ось підсвіточка, світомузика, ну просто пісенька. Да? Тобто, ну, діти реально в захваті від такого. Так, у нас тут вімкнений поворотник, зараз ми його вимкнемо. Так, ну отак от виглядає. Давайте заглушимо, щоб акумулятор наш не садився. Значить, дивіться, всі дитячі квадроцикли оснащені отакою системою. Це, по-перше, блокування, розблокування, тобто сигналізація, дистанційний пуск. І оце дзвіночок, це типа, щоб ви його знайшли. Ну, я не знаю, на що це зроблено, типа на парковці, щоб він подав сигнал. На нових моделях вже в 2024 році зробили нормальні металеві кріплення для задніх дзеркал. Також у нас вони оснащені повністю металевими кронштейнами для кріплень бризговік, тобто це захист рук. Що ще сказати? Пластик тут доволі прочний, тобто не гнеться, не відламується, від першого камінчика він не полетить. Сам акумулятор знаходиться отут от під сидінням, щоб сидіння розкрити. У нас отут от знизу є отака от шморгалочка, я думаю, ви її побачили.
Перейдемо, до речі, до тоді самого важливого, да, це амортизація і ходова частина. Спереду стоїть двохобразний, вірніше, двойной А-образний рычаг з незалежною амортизацією, кінгурятничок передній, да, тобто від того, щоб ви там врізались десь. Це металева повністю рама, зроблена понизу. Вона йде не обшитого формату, ось бачимо, але захист є. Значить, радіатор, вірніше, радіаторна сітка тут йде з пластика, тобто це все за кенгурятником, воно йде в пластиковий молдинг. Обдув тут виключно повітряний, тому що маленький двигун, як такового радіатора тут немає. Тобто двигун охолоджується повітрям. Є додаткова бровка, це додаткове освітлення діодне. По резині. Резина тут стоїть оффроад, тобто можна по бездоріжжю кататися, 19, 7 і 8. І тут, скоріш за все, буде 20. Так, дивимось. 8, 9,5, 8. Ой, 18, вибачаюсь. 18, 9,5, 8. Тобто ззаду стоїть більш широка резина, але це зроблено для того, щоб, тому що задні ведучі колеса, передні це кермові, рульові. Вихлопна труба задвоєна. Бачимо, що дві вихлопні типа має, це більш прикольно, ніяк це не впливає ні на шум, ні на якісь властивості двигуна, просто зробили, щоб воно прикольно виглядало. Значить, дискові гальма, розборний 25-й вал, передача цепна, іде з лівої сторони, соответственно, з лівої сторони буде варіатор стояти. Задня амортизація у нас моно. Непоганий квадроцикл, повністю, як я і сказав, металева рама, викрашена в колір з самим оздобленням, да, тобто такий самий червоний пофарбовано. Є захист знизу і зверху самої цепі, можна не перейматися ні за що. Протектор тут, як я сказав, ґрунтовий. По кольорам вони випускаються в різних моделях. Ціна. На сьогоднішній день він вартує 1300 доларів з доставкою по всій Україні. Гарантія один рік на всі спарки йде. Тобто, якщо щось з двигуном, з коробкою трапляється, то в принципі по гарантії можна обслуговуватись. Доставочка без передоплати у нас по всій Україні. Замовляйте, якщо вам сподобалась дана модель або ви хочете попитати про якусь іншу модель, зможемо вам розповісти. Телефончик закріплений, тут є Viber, можете дзвонити, консультуватись. Всім гарного дня, з вами був Агротехсклад.